Звідки у верблюда горб? Ця історія про те, звідки у верблюда взявся великий горб. На початку століть, ті часи, коли земля була зовсім новою, а тварини тільки починали допомагати людині жити і працювати, жив собі верблюд. І жив він посеред сумної пустелі, та й сам був сумний, бо не хотів працювати. Їв він в пустелі шипи, колючки і тамариск, а решту часу був ледачий до неможливості. І навіть коли хтось намагався поговорити з ним, він пирхав горбу. Просто горбу і нічого більше. Одного разу в понеділок вранці до верблюда прийшов кінь. Кінь був з сідлом на спині і зі зброєю на шиї, адже він возив на собі людину. Підійшовши до верблюда, кінь сказав: «Верблюд, а верблюд, виходь з пустелі, щоб возити чоловіка і допомагати йому, як інші тварини». «Горбу», – відповів верблюд. І тоді кінь повернувся до чоловіка і розповів йому про це. Через годину до верблюда прийшла собака з палицею в зубах. Вона поклала палицю на пісок і сказала: «Верблюд, а верблюд, виходь з пустелі, щоб служити і допомагати людині, як інші». «Горбу», – відповів верблюд. І тоді собака повернулася до чоловіка і розповіла йому про це. А ще через годину до верблюда прийшов віл з ярмом на шиї. Він глянув на верблюда і сказав: «Верблюд, а верблюд, виходь з пустелі, щоб орати землю і допомагати людині, як інші». «Горбу», – відповів верблюд. І віл повернувся до людини і розповів йому про це. В кінці дня чоловік зібрав коня, собаку і вола разом і сказав їм: «О, три моїх помічника, мені шкода вас, мені дуже шкода вас. Але ця горбу, істота з пустелі, мабуть, зовсім не може працювати. Інакше вона, звичайно ж, була б зараз тут. Я вирішив, що треба залишити її в спокої, а ви повинні працювати в 2 рази більше і за себе, і за нього, щоб встигнути зробити всю роботу».
Всі троє дуже розсердилися на таку несправедливість і зібралися десь на краю пустелі, щоб порадитися. Несподівано до них підійшов верблюд. Жуючи колючку, він довго сміявся над конем, собакою, волом. Потім він сказав «Горбу» і знову пішов у пустелю. І тут перед трьома тваринами з'явився джин всіх пустель. Він був оточений великою хмарою пилу, тому що всі джини – чарівники, і вони подорожують саме так. Джин побачив коня, собаку і вола, і йому захотілося поговорити з ними. «Джин всіх пустель, – сказав кінь, – скажи нам, чи справедливо, якщо хтось ледарює і лінується щодня?» «Звичайно, несправедливо, – відповів джин. «Добре, – сказав кінь, – але посеред твоєї сумної пустелі живе істота з довгою шиєю і довгими ногами, яка нічого не зробила з самого ранку понеділка і не хоче нічого робити. Зовсім нічого». «Фью!» – присвиснув джин. «Так це ж мій верблюд. Клянусь всім золотом Аравії. І що він каже?» «Каже він лиш грб», – відповіла собака. «А працювати не хоче. Зовсім не хоче». «Може, він ще щось говорить?» – запитав джин. «Тільки грб», – відповів віл. «Але ні возити, ні служити, ні орати він не хоче». «Гаразд, – сказав джин. – Я йому покажу гербу, а ви мене чекайте тут». І джин, оповитий своєю пильною хмарою, зник в порожнечі. Незабаром він побачив верблюда, який байдикував і розглядав своє відображення в калюжі. «Мій довгоногий і довгошиїй друг, – сказав джин, – чув я, що ти зовсім не хочеш працювати. Чи це правда?» «Горбу», – відповів верблюд. «Припиняй пирхати, – обурився джин. – Ти занадто багато пирхаєш. Але ось що я тобі скажу, надутий міхур. Я хочу, щоб ти став працювати». Верблюд і на це відповів своїм горбу.
Але тут він відчув, що на його прекрасній прямій спині щось стало роздуватися, здуватися і роздуватися, і нарешті на ній з'явився величезний горб. «Бачиш, – вигукнув джин, – це твій власний горб перетворився на твій власний горб. А все тому, що ти не хочеш працювати. Сьогодні вже четвер, а ти нічого не зробив з понеділка, коли всі працювали. Так що йди і працюй». «Як же я можу працювати з горбом на спині?» – заскиглив верблюд. «Цей горб спеціально для тебе, – сказав джин. І виріс він, бо ти не працював ні в понеділок, ні у вівторок, ні в середу. Зате тепер ти зможеш працювати цілих 3 дні без їжі і води. Горб тебе прогодує. Так що ніколи не кажи, що я нічого не зробив для тебе. А тепер виходь з пустелі і приєднуйся до коня, собаки і вола. Та дивись, веди себе як слід, горб на тебе». І верблюд в останній раз пробурчав собі під ніс своє улюблене горбу, вийшов з пустелі і приєднався до трьох друзів. І хоча з того часу він став працювати з ними на рівні, але до сих пір не надолужив тих 3 днів, які він пропустив на початку століть, і до сих пір носить горб, який отримав через свою лінь. Природу, моя радість, не спіймаєш. За лінь вона горбом нагороджає. Верблюдом, безумовно, ти не станеш, та горб нікого все ж не прикрашає.